Konnichiwa, minasan.
Слава Україні! В етері коротесенькі вівторкові ігрові новини. Базована польська студія одинадцять біт анонсувала покрокову ролівку на базі Unreal Engine п'ять під назвою Thaumaturge. Події гри розвиватимуться у Варшаві двадцятого століття, а дата релізу невідома. Також вже існує обговорення в Стімі з приводу додавання української локалізації. Прошу підтримувати, але при цьому не реагувати на представників країни непорозуміння.
Так, це гарна ідея.
The Outer Worlds отримає нове видання під назвою Spacer's Choice Edition. Воно включатиме всі доповнення, а також нову складність, покращення графіки та штучного інтелекту.
Покращення, ага.
Вихід заплановано вже на сьоме березня. Мрія вже доступна для придбання. Всього за двадцять вічно зелених ви зможете політати у Microsoft Flight Simulator на легендарному і тепер незнищенному літаку Ан двісті двадцять п'ять. Крім того, відсоток із кожного придбання піде на відродження того самого, але реального літака.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Видання The Times запитали Пилипа, що буде, якщо Microsoft таки не вдасться придбати Activision Blizzard, на що голова Xbox відповів.
Так, проживу якось.
Також інтернетами ширяться чутки, нібито Xbox готує окрему велику презентацію, цілковито і повністю присвячену Starfield. Поки розробники Sons of the Forest радіють фінансовому успіху, модороби не сидять на місці. Ось нещодавно вони взяли і додали можливість клонувати Кевіна, що в свою чергу значно полегшує будівництво та заготівлю припасів.
Геніально.
Wo Long Fallen Dynasty від Team Ninja виходить вже третього березня. Якщо ви сумніваєтесь, чи брати гру чи ні, можете помацати безкоштовну демку, яку дбайливо створили розробники. Ба більше, весь ваш прогрес із демо має перенестися і в повну версію гри.
Респект і уважуха.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. І до середи!